Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року. Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Сіф, експерт з чищення, представляє крем з формулою Clean Boost.
Крем з чистячими компонентами натурального походження легко видаляє найскладніший бруд, без розводів чи подряпин. Сіф більше, ніж просто чисто.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай Граф. Твій стиль, твій смак.
Оліда 3 – неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Щонеділі о 21-й.
Клуб одного відсотка. Яке з наведених нижче слів містить лише літери, що трапляються більше, ніж один раз? Час вичерпано. Дізнаємось, хто відповів правильно.
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід. У вихідні о 12:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хочу пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Добрий ранок, Люба.
Добрий.
То як ти?
Добре.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Так, бать, що ти це начав з самого утра? Що ти взагалі хотів?
Що я хотів?
Ну.
Сезон розпочався.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї Лайфсет М. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з Лайфсет М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив Лайфсет М собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Доброго дня.
Вітаю.
Мам, горло болить.
Мене теж.
Тантум.
Верде.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі. Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад! Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хоч у пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, Щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід у вихідні о 12:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А ти де була?
Ходила до психолога.
А хіба не на завтра запис?
Я перенесла на сьогодні.
Щось термінове?
Ні, захотілося.
Усе добре?
Я не
Маски в школу взяли?
Взяли.
Антисептик?
Так.
А памп для дітей випили?
Забули.
Ану швидко пити памп. Памп для дітей. Одна таблетка в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей. Підтримка імунітету з 3 років.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – 100 тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
lifecell представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet M.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт.
Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Оживи всі свої спогади з найкращими мультфільмами на Мегого. Дивися в легендарному дубляжі, щоб почути улюблені голоси. Вмикай вже сьогодні і насолоджуйся сюжетами сповна. Дивись на Мегого.
Біль сковує ваші коліна?
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні. Революційна новинка від Доместос. Чистить туалет не лише зовні, але й зсередини. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піну спрей від Доместос. Непереможний!
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого і на 100% міцнішого волосся. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Коли вороги плетуть невидиму павутину зради, а друзі відвертаються один за одним, хто захистить гарем від хижих пазурів підступної суперниці?
Ти одружишся з нею?
Заради кохання до Сулеймана вона має стати рішучою і довіряти лише своєму серцю.
Хочу пекло.
Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона – дитя віри, він – син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Тату?
Як справи?
Чудово! Добрий вечір.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Шафа, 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 гардероб новий. Сукню, сумку на вечірку знайди. Кроси нові чоловіку візьми. Пальто на осінь унікальне вхопи. Дочці дешевше стильне купила. Погортала і вихопила. Шафа.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
До родини Гнатенко поспішає в гості друг, який дуже любить вареники. Але щось пішло не так.
Все, прилетіли.
Тримайтесь, Гнатенки, Левада летить на допомогу.
На третій захід пішов. Політ нормальний.
Зустрічай вареники Левада в оновленому дизайні.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя. Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ. Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум.
Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Вона дитя віри, він син свободи. Між ними непохитна стіна традицій і табу. Але коли говорить серце, жоден закон не має сили. Вони кидають виклик долі і платять найвищу ціну за кохання, якого б не мало бути. Червоні бутони. Кохання, що розквітає всупереч усьому. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Я її кохаю.
Не йди, прошу.
Коли серце обирає ніжність, довкола розгорається жорстока гра.
А до чого тут Ендер?
Тому що хижі конкурентки готові на все, щоб вирвати з серця Аліхана почуття до Зайнеп.
Я дуже сердита.
Їхні серця палають, але чи встоїть кохання перед блиском Стамбула? Заборонений плід у вихідні о 12:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.